Кавалерочка, читаю ваші коментарі. Багато хто з вас не знає, де придбати ось цей крутий смарт-щоденник. Скажу вам тако. Я коли побачила в інстаграмі, в інтернет-магазині Вольтик ось такий смарт-щоденник, я зразу собі його замовила. Він іде в кольорах, але на сторіночці в інстаграмі, в інтернет-магазині Вольтик є дуже багато ось таких крутезних смарт-щоденників. Зверніть увагу, що в щоденнику є вже вмонтована флешка, що ви можете туди все перемістити з телефону, що вам потрібно. Дуже класна функція є в цьому щоденнику, що тут є вмонтований павербанк. Тобто любий гаджет, любий телефон Ви можете собі зарядити.
Ні, не треба тримати.
Або ось тако приклавши зверху.
Тако собі поставив і все.
Ну так, але тут треба ще, знаєте, кавалерка, попасти.
Ні, не Треба. Тут треба тако.
Так, він включений.
Є. Закрий.
Так. Тако він мене трошки вчить. Та почекай, бо тут та кнопка, тут треба.
Та не треба.
Во! Та треба попасти на це. Що думаєш, будь-де поставити і все, є кружечко.
Все, і він
Бачите, і він заряджає. Але також є кабелі, є до айфону, є USB, так?
Так.
USB і Type-C.
Type-C.
Ну і, звичайно, є шнур, щоб зарядити сам смарт-щоденник. В комплекті йде ручка. Ви вже зрозуміли. Ручка в комплекті, сам смарт-годинник, павербанк, 4 шнури для зарядки, флешка вмонтована і бездротова зарядка.
Зарядка.
Цей павербанк дуже довго тримає. Я тако дома, коли не хочу сидіти біля зарядки, він завжди в мене щоденник під подушкою. Я собі включила, поставила свій телефон, і він мені заряджає, я собі цикаю в ньому і роблю все, що хочу. Кавалерочка, і цей смарт-щоденник можна придбати в інтернет-магазині в інстаграмі Вольтик. Там є великий асортимент таких смарт-щоденників, є в різних кольорах. Можуть навіть, знаєте, коли є корпоративи, ну, або якась річниця там ну, на підприємстві, ще десь, і вам треба ось такі подаруночки, ви також можете там замовити. Вони швиденько все виготовляють і вам відправляють. І ви тоді роздаєте ось такі крутезні подарунки. Уявіть собі, ділова жіночка йде на роботу, має такий смарт-щоденник, як круто виглядає. Або навіть собі любимій подарувати такий подаруночок, він цього вартує, тому що це є реально Крута річ. Це, знаєте, можна сказати, що це не є щоденник, то є щоденник павербанк, я би швидше сказала, знаєте, але він є дуже-дуже крутий. Бачите, я вже тут позаповняла, але ще все одно тримаю, бо, знаєте, ще не знаю, що там писати. Хотіла свої всі мрії туди написати, а потім думаю, бляха, а Віталій прочитає, він же не буде знати, про що я мрію. Ще якби, знаєте, інтернет-магазин Вольтик, якби ви ще придумали до того таку маленьку колодочку, щоб ніхто не міг, та, або якийсь такий пароль, вам би ціни не було. То би тоді дійсно був смарт-щоденник мій, бо я би точно знала, що ніхто туди не заліз. Так що, кавалерочка, я з великим задоволенням вам залишу посилання, де ви можете собі придбати ось цей крутий смарт-щоденник. Але на сторіночці, як ви перейдете, там просто очі розбігаються, тому що там такий вибір, що я вам не можу передати. Ну і не забувайте, що попереду День жінки. Хтось святкував День жінки 25 лютого, хтось буде 8 березня, в когось, може, день народження.
8
Візьміть собі до уваги, це є крутий подарунок, чи для мами, чи для бабусі, чи для колеги, чи для куми, чи для чоловіка, та будь-для кого. Так що посилання ви маєте, обов'язково скористайтеся і будете мати таку дуже гарну і крутезну річ.